Є в Каліфорнії маленька Україна. За океаном така знайома. Звучить по радіо там пісня солов'їна, до болю рідна така знайома. І чорнобривці у садочку біля хати цвітуть і пахнуть так особливо. І українською ти можеш розмовляти у Сакраменто, усім на диво. В Сакраменто, в Сакраменто, Каліфорнії столиця. В Сакраменто, в Сакраменто у людей привітні лиця. В Сакраменто, в Сакраменто Україну добре знають, в Сакраменто українською співають. Хоч нашим людям непогано тут живеться, все ж Україну не забувають, бо українське серце щире в грудях б'ється, і в Сакраменто то добре знають. Сакраменто, Сакраменто, Каліфорнії столиця. В Сакраменто, в Сакраменто у людей привітні лиця. В Сакраменто, в Сакраменто Україну добре знають. В Сакраменто українською співають.